Доброго дня, дівчатка! Розпочинаємо роботу над нашим проєктом «Пташка». Всім вам роздала ось такі шаблони, де розписано, скільки деталей потрібно і що це за деталь. Ваше завдання перевести з тоненького аркушу ці деталі на більш цупкіший аркуш та їх вирізати. Підписати ці деталі, тулуб, одна деталь, лінія згину, так як у вас на зразочку дзьоб дві деталі, крило чотири деталі, лапка чотири деталі, голівка дві деталі. А також знадобиться тканина біла, тканина рожева на дзьобик, тканина зелена на крила, тканина будь-якого кольору, я вибрала коричневий колір, такий пісочний колір для лапок, наповнювач, голочки, ниточки, обмилки, олівчик та ножиці з булавочками. Я поступово буду записувати окреме відео по кожній деталі для того, щоб ви поступово робили та здавали роботу на оціночку.